Левеняті хотілося, щоб його вважали самим кращим звіром у савані. Він був швидкий, сміливий та сильний. Але ось біда, він абсолютно не вмів ричати. Скільки разів він не намагався, але все, що виходило у нього з рота, було якесь тихе. Одного разу лев побачив слониху, яка плескалася в калюжі з брудом. «Добрий ранок, пані слониха! Ви випадково не знаходили мій рик?» – запитав він. «Ні, вибач», – протрубила слониха. «Запитай-но краще у черепахи. Може, твій рик у неї?» Незабаром лев зустрів черепаху. «Добрий ранок, пані черепаха. Ви випадково не знаходили мій рик?» – поцікавився лев. «А, левеня? Хм, так, звичайно. Піду подивлюся у своєму панцирі», – відповіла черепаха. Левеня чекало, чекало, але черепаха так і не повернулася. Хм, здається, вона мене злякалась. У будь-якому випадку дякую, промовив левеня і продовжив свій шлях. Незабаром він помітив страуса, який гнався з величезною швидкістю. «Вибачте, пан страус!» – прокричало левеня. «Ви випадково не знаходили мій рик?» Страус поглянув на нього і відповів. «Вибач, левеня, я бачив стільки різного в африканських преріях, але твого рику я не зустрічав». Голос страуса швидко розтанув вдалині, залишивши лева наодинці з собою. Лев засмутився. «Як же мені знайти свій рик?» – запитав він сам себе. «Мені здається, я зможу допомогти тобі», – сказала стара мудра сова, яка спостерігала за ним з верхівки дерева. «Ви? О, будь ласка, скажіть мені, як?» «Я знаю одне місце, куди ходять усі леви в пошуках свого рику. Воно дуже далеко, там, де зростають величезні гори, там ти і знайдеш свій рик». «Навряд чи», – вигукнув лев. «Усі знають, що ця дорога дуже довга, небезпечна і страшна, навіть для нас, левів. Тому тобі прийдеться зібрати усі сили і мужність, щоб знайти свій рик і стати самим кращим звіром в усій савані. Але якщо хочеш залишатися котеням на усе життя… Ні, я зроблю це, я піду туди». І левеня відправилося у дорогу. Спочатку лев дійшов до широкої річки, повної крокодилів. Переплити через неї не було ніякої нагоди. «Що ж мені робити?» – подумав він. Лев зібрався з духом і вирішив, що скакатиме по їх спинах, щоб перебратися через річку.
Який же він був щасливий, коли впорався з цим найнебезпечнішим завданням. Власна сміливість надихнула його на продовження шляху. Потім левові довелося зустрітися ще з одним складним викликом. Він виявився на обриві найвищої кручі. Гори зростали перед ним на іншій стороні. Він подумав, що ж мені тепер робити? Лев розбігся так швидко, як тільки міг, і майстерно стрибнув з кручі прямо у повітря. Він гарно приземлився на іншій стороні. Не так же це було і складно, вигукнув лев. Схоже, я дійсно великий стрибун. Тепер гори були так близько, але льва чекало ще одне велике випробування. Шлях до гір перегороджувало величезне стадо диких бізонів. Льву було ніяк не пройти. Їх було так багато, і усі вони бігали так швидко. Лев вирішив попросити бізонів, щоб вони пропустили його. Даруйте, не могли б ви зупинитися? Мені треба потрапити в гори. Йди побігай за мишкою, кошеня, ми занадто зайняті, щоб пропускати тебе, відповів один з бізонів. Що, що? Льва так розсердили слова бізона, що у цей момент з його пащі вирвався страшенний рик. Стадо бізонів завмерло у страху, і левеня легко пробігло між ними, нарешті діставшись до гір. Лев забрався в гори і не побачив там нікого, окрім сови. Бачиш, я ж тобі казала, вигукнула сова. Сова, що ви маєте на увазі? Промовив лев. Твій рик. Ти тільки що видав найпрекрасніший рик на усю савану. Що, що? Почекайте секундочку. Це що означає? Мій рик увесь цей час таївся в мені? Цілком вірно. Тобі просто треба було повірити в себе, і тепер ти довів і собі, і усій савані, що ти самий кращий звір. О, так, я дійсно самий кращий звір. Нарешті я знайшов свій рик, проголосив лев. Лев був на сьомому небі від щастя, адже тепер він же не просто кошеня, а справжнісінький лев.